Ви досі впевнені, що куріння марихуани не викликає залежності? Історія сповідь нашого героя розвінчає цей міф. Невдовзі ви дізнаєтеся, наскільки страшною може бути реальність після однієї викуреної папіроси.
Ще одна поширена помилка, тобто це є сформована, сформована хвороба. Залежність, така, така сама залежність, як і в наркоманів, які вживають марихуану, так само в ін'єкційних. Це одна і та сама хвороба. Стосовно легалізації наркотику, як марихуани, розумієте, для більшості наших пацієнтів марихуана була в свій час, це був як трамплінний наркотик. Це був той наркотик, з яким вони взагалі починали своє знайомство з психоактивними речовинами.
Притон поруч працювати тут більше не буде. У підтримку поліцію і те, що правоохоронці ведуть нещадну боротьбу з чорними хіміками і драгдилерами, вірять не особливо. Олег говорить, вони готові відстоювати свою позицію і закликають інших протистояти роботі наркопритонів.
Проблема гораздо проще. Проблема в обществе, которая э, в большинстве э, случаев, в количестве, игнорирует такое. Если бы каждый реагировал на вот подобное, да, не говоря уже за мелочи, как в цивилизованных странах, то я думаю, что и полиция бы работала. Всегда в темные, в смутные времена, в темных ярках всплывает всякая нечисть.
Наркотиків майже на мільйон. Цього тижня прокуратура Київщини повідомила про затримання п'ятьох учасників злочинного угрупування, чотириста грамів метадону, триста пігулок соната, стільки ж дімедролу. Слідчі впевнені, в подальшому вилучена хімія стане головним доказом обвинувачення в суді. Ну а як буде насправді, побачимо.
Робота поліції – це тільки маленький клаптик тої роботи, яка має проводитись. Наркоманія, алкоголізм, вони набувають зараз дуже великих масштабів. В Україні йде війна і, ну, на такому фоні дуже часто в історії є свідчення, що якраз от збільшується бум от наркотизації, алкоголізації. І треба ряд законів, які будуть сприяти лікуванню, будуть ну, сприяти профілактиці наркоманії. В першу чергу це треба задіяти молодь чимось таким, щоб їй не було цікаво наркотики, тому що зараз є пропаганда наркотиків в фільмах, в кіно, в музиці, в субкультурах, всюди є пропаганда наркотиків.
Їх поки тисяча на всю Україну. Олександр переконує, на відміну від багатотисячної правоохоронної системи з необмеженими правами для боротьби зі злочинністю, вони за кілька місяців добилися значно вагомішого результату. Народні дружинники наробили галасу з витягою серці столиці. І він переконує, об'єдналися виключно задля боротьби зі згубними для суспільства розвагами.
Есть такое понятие тоже, как моральное право. Вот когда мы боремся с нелегальным бизнесом игровым, то есть мы заходим, фиксируем факт игры, Вызываем СОГ, боремся с наливайками и боремся с оборотом наркотиков. Бывали случаи, когда находили людей, которые копают закладки. Ну, с ним проводилась беседа разъяснительная,
Хтось із мешканців ось цього будинку на Троєщині поскаржився у пості на нескінченний караван наркозалежних, які нібито просто у під'їзді вживають куплену у когось із сусідів отруту. Розглядають жильці альтернативу звернення до правоохоронців чи ні, люди говорити не хочуть. Розійшлися їх думки і у питанні самої проблеми.
Нет у нас тут никого. Я вам даю сто процентов.
До півдругої, до двох годин стукали у двері, так стукали, я на другому поверсі. Ну, я ж не знаю, хто там стукав.
На зустріч з квартири на першому поверсі виходять поліцейські. Жодних коментарів та, очевидно, копи приїздили сюди перевірити поширену інформацію.
Вы не снимайте, мне еще жить как-то здесь действительно. Вот, что они действительно живут, но они не буянят, они не кидают здесь шприцы, единственное, возле второго парадного. У нас более тихо, ну, как бы, они больше тусуются там. Но приходят они ближе к вечеру всегда, с пивом, ну, здесь у нас они ходят. А там они уже, ну, во сколько я, часов в десять, в одиннадцать выходила буквально недавно, они уже стояли нормальные такие поддатые.
Старша подруга тринадцятирічної школярки із Києва фактично силоміць згодувала неповнолітню дівчину амфетаміном. Власник джерел дружини Кнездає переконує, з нею нині все гаразд. Розібралися вони із головним злодієм у цій історії.
что ребенок из благополучной семьи. В принципе, ну, ребенок нормальный, адекватный. Я даже не знаю, что его толкнуло. Она сначала попробовала, там маленькая девочка, потом хотела отказаться. Она там под угрозами заставляла различными способами покупать, и вместе употребляли амфетамин. С этой уже постарше девочки мы вышли на наркомана, который давал этой девочке наркотики. То есть это уже там мужчина в возрасте с двадцатилетним стажем. Вот, и он говорит, мне не хватает денег, я начал продавать. Но уже с этого мужчины мы уже вышли на само место, где производится этот продукт.
Скільки би вам не виповнилося років, і неважливо, змушують вас чи випадково ви стали свідком нав'язливої, а може й ні, пропозиції покурити, ковтнути або зробити ін'єкцію, повідомте про цей факт поліцію, рідних, лінію довіри або нас, журналістів. Для скептиків та тих, хто продовжує множити думку, що, мовляв, від травички залежність не наступає, наша наступна історія.
В лет тринадцать я покурил э, анашу. Но это не было систематическим употреблением. Э, Затем систематическое употребление у меня началось с лет пятнадцати. Я начал употреблять амфетамин, курить траву и употреблять трамадол. Я его первый раз употребил, э, когда мы пошли с пацанами в ночной клуб. Я учился в школе, в хорошей школе, в лучшей школе города.
Э, И меня выгнали с нее. Я перешел учиться в П Т У. Я начал все чаще потреблять амфетамин. В восемнадцать лет я впервые попробовал ширку.
Тисяча, а то й півтори гривень стільки щодня йому було потрібно лише на одні наркотики. Заробити їх неможливо. Ну хто працевлаштує наркомана? Отож, каже Сергій, виходить, у кожного в житті свій шлях, а от пункт призначення майже у всіх однаковий. І закінчується він або на цвинтарі, або у в'язниці.
На протяжении этих восьми лет употреблял не от плохой жизни, не от того, что все плохо. Я учился в университете, меня и поддерживали родители, и помогали мне. И деньги как-то были, поэтому я не особо определял значение этому, что у меня есть какая-то проблема. Я попал на реабилитацию первый раз в восемнадцать лет, и как бы я еще жил в такой, в иллюзии.
Повернувся останні дев'ять місяців. Сергій знаходиться у ребцентрі. Говорить, незатьмареним наркотиком глуздом зрозумів. Вони, ніби хімічна зброя, щороку все більше і більше вбивають людей.
Спайсы разные, соли и тому подобное. Они уже понимают, что такое изменять свое сознание, что такое получать удовлетворение. Мозг этого не забывает, э, физически этого тоже забыть невозможно. Единственное, что не надо делать в этой жизни, это пробовать.
Врятувати дітей від наркотичної прірви зможуть батьки, адже вчасно діагностована хвороба лікується в рази простіше. Хоча сама ситуація з лікуванням залежних в Україні невтішна. Вибирати доведеться з двох варіантів. Перший – визнати себе наркоманом, щоранку приходити сюди за дозою бублеморфіну. Так звана замісна терапія точно не лікує залежність, самі вони кажуть, вбиває.
Ну, з моєї точки зору, це робиться для того, просто щоб зменшити розповсюдження ВІЛ-СПІД серед людей і зменшити криміногенну ситуацію. Ну, це робиться аж ніяк не для того, щоб позбавити людей залежності. Для вирішення проблеми потрібно прийняти закони, які буде якось регламентувати роботу реабілітаційних центрів. В принципі, цей самий наркотик, який просто видається лікарями. Прийшов він із-за кордону, бо вони там працюють трошки по іншій методиці. Там це робиться під наглядом лікаря і поступово зменшується доза залежному, щоб в кінцевому результаті вивести на ноль вживання наркотиків, людина позбулась залежності. У нас це безстроково. Тобто у нас людина перестає приймати замісну терапію тільки коли помирає.
Другий – це психологічна корекція у закладах з репутацією. Тут кажуть, решту життя екс-пацієнтам доведеться пильнувати свої думки, бо навіть келих ігристого вина може звести на нівець роки роботи над собою.
Більшало і випадків того, що люди получають якісь психічні розлади. Навіть якщо ви придбаєте чистий наркотик, ви попадете в полон залежності, з якою вам прийдеться боротися все життя.
Лише чотирьом відсоткам наркозалежних вдається позбутися свого захворювання. Решта дев'яносто шість помирає від супутніх захворювань. Не перемикайтесь.